Привіт! У цьому відео поговоримо про національний кешбек і як отримати десять відсотків кешбеку за купівлю українських товарів від українських виробників. Я спробую відповісти на найбільш цікаві запитання і розповім так, як я це зрозумів, але в будь-якому випадку, якщо я десь помилився або вам є що додати, чи у вас виникли запитання, то пишіть це у коментарях. Всю основну інформацію ми можемо почитати з офіційного сайту, що зараз і зробимо. Отже, для споживача у нас тут є дізнатись більше і можемо побачити, що з другого вересня ми можемо оформити картку, на яку держава буде перераховувати кошти. Тобто ми на цю картку будемо отримувати кешбек. Ця картка називається «Зроблено в Україні». На даний момент начебто усі банки відкривають тільки віртуальну картку, але можливо деякі банки будуть відкривати фізичну картку. Також бачимо, що потрібно буде надати дозвіл на передачу даних про транзакції з обраних карток при купівлі товарів в магазинах, що долучились до програми. Якщо я правильно зрозумів, то тут нічого страшного немає і банк буде передавати тільки інформацію про покупки в тих магазинах, які долучились до програми, тобто не про всі ваші операції, там не про зарахування на картку, перекази і так далі, а саме тільки про витрати в цих магазинах, в яких ви робите покупки, і цих магазинах, які саме долучились до цієї програми. Як саме надається цей дозвіл, я розповім трохи далі. Ну і бачимо, що нам потрібно буде оновити застосунок Дія до останньої версії і там вже вибрати послугу Національний кешбек. Для того, щоб отримувати кешбек, нам потрібно буде оплачувати покупки банківською карткою того банку, який бере участь в цій програмі. Список банків можна подивитись на цьому сайті або побачити його в застосунку Дія, причому цей перелік трохи відрізняється. І для того, щоб ми отримали кешбек, нам потрібно якраз буде картку цього банку, точніше рахунок, додати до програми Національний кешбек. На прикладі декількох банків я покажу, як це відбувається. Тобто в одному із банків, які доєднались до програми, ми відкриваємо картку «Зроблено в Україні» для того, щоб отримати на неї кешбек. В застосунку Дія ми її вибираємо для того, щоб кешбек на неї нараховувався. А далі вже банківською карткою чи багатьма картками, це можуть бути і різні банки, головне, щоб ви їх підключили до національного кешбеку. Ви оплачуєте товари від українських виробників, які беруть участь у програмі, і також в тих торгових мережах, які також доєднались до цієї програми. І ви після цього отримаєте десять відсотків кешбеку на спеціальний рахунок, тобто на картку, Зроблено в Україні, яку ви обрали в застосунку Дія як основну для виплати. Картку «Зроблено в Україні» ви можете відкривати в тих банках, які доєднались до програми, і можливо, що ви якраз захочете змінити основну картку для виплати, тому що деякі банки за це дають додаткові бонуси, про це я також детальніше розповім трохи згодом. Як можна побачити, що максимальна сума кешбеку на місяць, яку ви можете отримати, становить три тисячі гривень. Кешбек діє на товари українського виробництва, які беруть участь у програмі, крім підакцизних, тобто, наприклад, за алкоголь та цигарки кешбек ви не отримаєте. Нарахований кешбек можна буде перевірити на наступний день в застосунку Дія, але так як це бета-тест, то можливо, що це буде відбуватись не так швидко, як того хотілося б. І також бачимо, що кешбек на картку, Зроблено в Україні, зараховуватиметься раз на місяць до двадцятого числа наступного місяця.
Також бачимо, що є обмеження із картки «Зроблено в Україні», ви не можете зняти готівку або, наприклад, зробити переказ, тобто передбачена тільки можливість безготівкової оплати за послуги. Причому перелік послуг можна побачити нижче. Наприклад, це медичні послуги, спорт, кіно, ресторани, оплата комунальних послуг, транспорту та мобільного зв'язку. Також є можливість задонатити на Збройні Сили України або купити військові облігації. Наприклад, мені найбільше підходить це оплата комунальних послуг або оплата мобільного зв'язку. Також як варіант, якщо ви отримаєте багато кешбеку, то можна буде купити військові облігації, після чого їх, мабуть, вивести на картку, яка вам потрібна. Загальну інформацію начебто ознайомились, тепер переходимо трохи в деталі. Також на цьому сайті можна глянути перелік товарів, які беруть участь у програмі «Національний кешбек», тобто завантажити табличку Excel, що не дуже зручно. Також можна глянути магазини і торгові мережі, які доєднались до цієї програми. Вони також в форматі таблички, але тут їх не так багато, тому це зручніше. Наприклад, можемо через пошук знайти А Т Б. Як бачимо, А Т Б є. Якщо пошукати Сільпо, то ми його не знайдемо, можливо, воно з'явиться пізніше. Але як можна побачити, тут є Новус, наприклад, Екомаркет, Варус, також Аврора і так далі, різні аптеки, тому можете, в принципі, подивитися, які торгові мережі тут є. Далі йде інформація, яку ми, в принципі, бачили раніше. Наголошую, що участь у цій програмі можуть взяти громадяни України, які старше вісімнадцяти років. Дана програма буде діяти до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пілотний етап у нас якраз запустився з другого вересня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року, і ви можете використати кешбек, отриманий за покупки в вересні і листопаді, до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а кошти, які ви отримали за покупки в грудні, будуть виплачені в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, і їх можна буде використати протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Також тут можна побачити, які банки беруть участь у програмі, але, як я сказав, цей список трохи відрізняється від того, що можна побачити в Дії. Тепер покажу, як доєднатись до програми «Національний кешбек», як відкрити картку «Зроблено в Україні» і ще відповім на деякі запитання. По-перше, нам потрібно буде оновити застосунок Дія до останньої версії, в мене вона якраз оновилась тільки третього вересня. Далі переходимо у сервіси і там бачимо національний кешбек. Нам тут також нагадують, що потрібно буде дати доступ до історії покупок. Бачимо, що банк передає інформацію лише про покупки в магазинах-учасниках програми. І я також бачив інформацію, наприклад, від Приватбанка, а також Сенсбанка повідомляли, що вони будуть передавати інформацію саме за покупки в тих магазинах, які беруть участь у програмі, а не за усі операції. Тобто, наприклад, якщо у вас були якісь зарахування на картку або якісь перекази з картки, то ця інформація передаватись не буде. Ну а також інформація про оплату в якихось інших торгових точках, які не беруть участь, вона передаватись не буде. Натискаємо кнопку «Розпочати», після чого нам залишається відкрити картку для виплати, тобто картку, зроблену в Україні, в одному із перелічених банків. Натискаємо на цю кнопку і бачимо перелік банків, в які нам пропонують відкрити дану картку. Так як програма тільки стартувала, то можливо, що в деяких банках можуть виникати помилки при відкритті картки, зроблено в Україні, тому можливо, що з першої спроби у вас це зробити не вийде.
Я першу картку відкрив у Монобанк, для цього натискаємо усі картки, відкрити картку і відкриваємо картку, Зроблено в Україні. Активуємо картку та бачимо, що Монобанк пише, що кешбек ще не нараховується. Це означає наступне, що нам потрібно дати доступ на передачу даних про ваші покупки. Для цього натискаємо на цей надпис, натискаємо «Продовжити», далі нам потрібно вибрати картки, інформація по яким буде передаватися в Дію, тобто, наприклад, ви зробили покупку карткою Монобанк в А Т Б і розрахувалися за якийсь там товар від українського виробника, і ця інформація буде передаватися в Дію. Якщо ви цього не зробите, то кешбек відповідно не отримаєте. Натискаємо «Продовжити» та надаємо згоду. Після чого бачимо, що надпис змінюється на «Кешбек нараховується». Тобто на даний момент моя картка або картки Монобанк підключені до програми національного кешбеку, і я буду по ним отримувати кешбек, якщо розраховуюсь за відповідні товари. Тепер повертаємося в Дію, і там, де була кнопка «Відкрити картку», ми тепер тут можемо вибрати якраз картку для виплати кешбеку. У мене тут відображається одна картка Монобанк, я її вибираю, натискаю далі, і тепер у мене вибрана картка для нарахування кешбеку. Тобто я підключив чорну і білу картку Монобанк, і якщо я буду розраховуватися в тих торгових мережах, які доєднались до програми, за ті продукти, які якраз у нас підпадають під Зроблено в Україні, я буду отримати за них кешбек. Цей кешбек буде нараховуватись в наступному місяці там, до двадцятого числа на вибрану картку Зроблено в Україні, яку я якраз можу змінити в Дії. В телеграм-каналі я робив декілька постів про національний кешбек, тому зараз спробуємо розібратись в деяких моментах. Як ми зрозуміли, для того, щоб банк передавав інформацію в Дію по вашим покупкам, тобто щоб вам нараховувався за це кешбек, вам потрібно ці картки, ці рахунки підключити до національного кешбеку, тобто до цієї програми. І деякі банки дають можливість це зробити навіть без відкриття картки, Зроблено в Україні в цих банках. Як можна побачити в пості, інструкція для ПУМБ наступна. На головному екрані вам потрібно буде свайпнути вправо і знизу побачити кнопку для приєднання до національного кешбеку, після чого вам потрібно буде обрати рахунки. Наприклад, у вас є рахунок «Все карта» і рахунок «Все можу». Таким чином інформація за покупки по цим карткам буде передаватись в Дію. Інструкцію для Сенсбанк можна глянути на їхньому сайті. Нам потрібно буде тут зайти в профіль і далі вибрати послугу кешбек, Зроблено в Україні. Далі там потрібно буде вибрати картки, точніше рахунки, за якими ви хочете, щоб передавалася інформація в Дію. Натискаєте «Зберегти», там вам прийде смс-ка і потрібно буде підтвердити ці зміни. Стосовно Монобанку, то якщо ви, наприклад, не хочете відкривати картку, Зроблено в Україні в Монобанк, а просто під'єднати ці картки до національного кешбеку, щоб по ним також нараховувався кешбек, то, як пише мій колега, що потрібно звернутися у підтримку в Монобанк, після чого вони скинуть ось таке пуш-сповіщення, де потрібно буде вибрати картки. Тобто так само, як ми це робили при відкритті картки Зроблено в Україні в Монобанк. Але, можливо, не усі співробітники Моно це знають, тому що тут в коментарях люди написали, що також звернулися в підтримку, а їй сказали, що все одно потрібно відкривати картку, зроблену в Україні, щоб мати можливість вибрати картки, по яким буде передаватись інформація в Дію. Тобто на даний момент, якщо ви, наприклад, хочете розраховуватись з декількома картками різних банків і отримати кешбек від держави, то вам прийдеться відкривати картку, зроблену в Україні, в кожному із цих банків, окрім цих, що я перерахував вище. Якщо у вас виникло запитання, яка різниця, якою карткою якого банку я буду оплачувати товари від українських виробників, щоб отримати десять відсотків кешбеку, я відповім наступне, тому що ви можете отримати більше, ніж десять відсотків кешбеку. Для цього я натискаю «Навігація по каналу», це закріплене повідомлення. Далі натискаю «Актуальний кешбек в усіх банках» і можемо побачити, що, наприклад, деякі банки дають додатковий кешбек в деяких категоріях. Умовно, Глобусбанк нам дає до два з половиною відсотка кешбеку на продукти, або Сенсбанк та банк дають додатковий кешбек в А Т Б. У Приватбанка кешбек індивідуальний, але, наприклад, мені прийшло три відсотки кешбеку на продукти, тому в умовному А Т Б ми можемо отримати, наприклад, при розрахунку за товари від українських виробників десять відсотків по програмі «Національний кешбек», а також, наприклад, три відсотки кешбеку зверху від банку, або там, наприклад, два з половиною відсотки кешбеку від Глобусу і так далі. Але виходить так, що для того, щоб Глобусбанк чи, наприклад, Приватбанк почав передавати інформацію про ваші покупки в Дію, вам потрібно буде відкрити картку, зроблену в Україні, в цих банках. Також деякі банки обіцяють нам додаткові бонуси при відкритті картки, зроблено в Україні у них. Про це я писав в цьому пості. В цьому ж пості я буду збирати цю інформацію, якщо буде, будуть ще банки, які також будуть щось пропонувати. Наприклад, Приватбанк пропонує десять відсотків кешбеку за витрати з картки, зроблено в Україні. В пості ці посилання клікабельні, тому можете перейти також ознайомитись. Наприклад, подивимось деталі по пропозиції від Приватбанку. Банк нам дасть десять відсотків кешбеку за кожну оплату з карткою кешбек, зроблену в Україні від Приватбанку в програмі лояльності «Привіт». Бачимо, що для того, щоб отримати цю пропозицію з додатковим кешбеком, нам потрібно буде активувати її у розділі «Привіт», це програма лояльності у Приватбанку, знайти її можна в Приват двадцять чотири. Ця пропозиція з'явиться, як тільки ви відкриєте картку, зроблену в Україні від Приватбанку, після чого вам потрібно буде перейти у розділ «Привіт» і там активувати ось цю пропозицію. Після того, як ви отримаєте зарахування на картку, зроблену в Україні від Приватбанку, тобто вам прийде виплата по кешбеку, ви зможете цією карткою оплачувати послуги, звісно, ті, які дозволені, і отримати десять відсотків кешбеку з кожної оплати. Умовно, якщо вам прийшло, наприклад, тисячу гривень кешбеку на цю картку, то ви ще зможете сто гривень кешбеку отримати, розраховуючись цією карткою. Також в деталях цієї акції можна глянути, які дані передає банк для нарахування кешбеку за програмою «Національний кешбек», а саме транзакції щодо витрат або повернень товарів клієнтів у магазинах, які зареєстровані як продавці українських товарів там відповідно до норм постанови. І можна побачити, що інші операції не передаються, тобто тільки ці, які ви робите в цих магазинах, які доєднались до програми, і саме за ці покупки, які підходять під умови цієї програми. Ну і при відкритті картки, Зроблено в Україні в Приватбанку, ви якраз надаєте дозвіл на передачу даних по усім вашим рахункам в Приватбанку, тобто окремо щось вибрати тут не можна. Якщо говорити за Сенсбанк, то хоча в інструкції вони цей момент ще не виправили, але коли ви будете, наприклад, вибирати картки, по яким буде передаватись інформація, там вже не буде написано, що там передаються всі транзакції, а буде написано, що там будуть тільки операції покупки та повернення товару за обраною карткою, що здійснені виключно у зареєстрованих у програмі продавців. Тобто в Дію будуть надходити не всі транзакції з обраних карток, а тільки ті, які йдуть по відповідним торговим точкам. Якщо ви, наприклад, не дуже довіряєте цій інформації, то, звісно, вам нічого не заважає відкрити окрему картку в якомусь іншому банку, який у вас буде чисто для того, щоб, наприклад, купувати товари від українських виробників, щоб отримати якраз цей кешбек від держави. Особисто я планую до цієї програми кешбеку підключити Приватбанк, тому що він дає три відсотки кешбеку на продукти. Це, звісно, персональна пропозиція, але я нею користуюсь. Так само підключити ще Сенсбанк, який дає два з половиною відсотка кешбеку в АТБ, точніше два відсотки в АТБ і плюс нуль цілих п'ять десятих за продукти або при оплаті гаджетами. Ну і так само Глобусбанк, який дає два з половиною відсотка кешбеку. Ну я нагадую, що ви, звісно, можете в телеграм-каналі глянути не просто оцей пост, а тут є табличка повна, по якій ви можете глянути пропозиції по різним банкам, що в якому банку є. Так як програма з національним кешбеком тільки нещодавно стартувала, я не виключаю, що перелік банків, перелік торгових точок, товарів буде збільшуватись. Також, можливо, збільшиться перелік банків, які дадуть можливість, наприклад, без відкриття картки «Зроблено в Україні», підключати їх до національного кешбеку. Про це я постараюсь, звісно, писати в телеграм-каналі, тому, звісно, можете знайти посилання на нього в описі під відео. Якщо у вас залишились запитання, або, можливо, я десь помилився, чи вам просто є що додати стосовно цієї теми, то обов'язково напишіть про це в коментарях, або також доєднуйтесь до телеграм-каналу, де можна обговорити цю тему. Дякую, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.